Всім привіт! Ілон Маск повертається з новинами. Apple на межі рекордних втрат, а TikTok виходить на новий рівень конкуренції. Мене звуть Валерій, і я, як завжди, поспішаю поділитися з вами останніми новинами ай ті світу. Але перед початком ролику попрошу вас підписатись на наш YouTube канал та поставити цьому відео лайк, щоб ще більше користувачів були в курсі всіх новин. Тепер давайте починати. До побачення, Twitter, привіт, X. Ілон Маск пояснив своє рішення відмовитись від знаменитого логотипа Twitter у вигляді синьої пташки прагненням перетворити соцмережу на платформу для зв'язку і фінансових транзакцій. В обговоренні нововведень взяла участь нова гендиректорка Twitter Лінда Якаріно. Вона підтвердила, що застосунок X міститиме в собі функції зі сфери фінтеху, проведення платежів і банківських операцій. Пані Якаріно запросили в Twitter як людину, здатну відновити довіру користувачів і рекламодавців, підірвану серію раптових і не завжди виправданих, на перший погляд, змін, внесених з ініціативи Маска. В той же час Apple не дозволяє Twitter розміщуватись в App Store під своїм новим ім'ям X. Apple робить це не для того, щоб нашкодити Ілону Маску або через принципи. Це пов'язано з правилом App Store, яке вимагає, щоб застосунки мали більше одного символу в назві. Здається, це не проблема для Google Play Store, де в списку для версії застосунку для Android вказано, що вона має назву X без жодної згадки про Twitter. Я все ж думаю, що Apple поступиться і обидва найбільші магазини будуть позначати Twitter як X. Але поки цього не сталося, дехто пропонує в якості обхідного шляху використовувати пробіл до або після X у списках iOS. То кажіть, як вам ребрендинг, а ми переходимо до наступної новини. Понад тисячу п'ятсот розробників застосунків подали позов проти Apple на один мільярд доларів. Останній рік або близько того не був для Apple в Європі дуже вдалим. Завдяки прийнятим законопроектам виробник має замінити фірмовий порт Lightning на стандартний порт ю ес бі сі. А закон Європейської комісії про цифрові ринки змушує компанію дозволити користувачам Apple, які проживають в двадцяти семи країнах-членах Є С, завантажувати застосунки зі сторонніх джерел, починаючи з шостого березня двадцять четвертого року. Є кілька причин, чому Apple не любить завантаження застосунків зі сторонніх магазинів. По-перше, це дозволяє користувачам iPhone встановлювати програми, які не були схвалені компанією. Це збільшує ймовірність того, що на пристрій буде разом з цим встановлено шкідливе П З. По-друге, це дозволяє розробникам застосунків для iOS, які пропонуються в сторонніх магазинах, перенаправляти своїх клієнтів на платформи для оплати в застосунках, що не належать Apple, і уникати так званого податку Apple. Техногігант забирає від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків вартості більшості покупок і підписок у застосунках і кладе їх в власну кишеню як комісійні.
Компанії, які не дотримуються ді ем ей, можуть бути оштрафовані на суму до десяти відсотків від їхнього річного глобального доходу. У випадку з Apple це буде штраф у розмірі тридцяти дев'яти мільярдів доларів, виходячи з доходу компанії за двадцять другий рік. Останні погані новини для компанії, що надійшли з Європи, стосуються колективного позову на суму один мільярд доларів, який подали проти Apple понад тисячу п'ятсот розробників щодо плати за користування App Store. Йдеться саме про вище згаданий податок у розмірі від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. Технологічний гігант стверджує, що вісімдесят п'ять відсотків розробників не платять жодних комісійних і що App Store допомагає європейським розробникам продавати свої застосунки в ста сімдесяти п'яти країнах світу. Але це не заспокоїло постраждалих розробників. Плата, яку Apple стягує з розробників, є надмірною і можлива лише через монополію компанії на розповсюдження застосунків на iPhone та iPad. Ці збори є несправедливими самі по собі і являють собою зловживання ціноутворенням. Вони завдають шкоди як розробникам програм, так і їхнім покупцям, говорять позивачі. Як вважаєте, чи можливо вирівняти ситуацію на ринку, чи Apple знайде новий шлях отримання прибутку? Пишіть в коментарях. Усі веб-сайти держорганів України отримують важливе нововведення. Онлайн-ресурси держорганів повинні відповідати міжнародним рекомендаціям Web Content Accessibility Guidelines, тобто дотримуватись правил перекладу жестовою мовою, читабельності тексту, розміщення картинок та іншого контенту. Їх мають використовувати веб-розробники при створенні сайтів, порталів та застосунків. Офіційний телеграм-канал Дії повідомляє, що від запуску проекту команда працює над тим, щоб екосистема Дії була доступною для всіх людей. Впроваджуються нові рішення, щоб всі українці мали доступ до сервісів мобільного застосунка та портала. Наприклад, оновлена платформа Дія освіта адаптована до вимог безбар'єрності та потреб людей з порушенням зору за стандартом ві сі ей джі два нуль. Частина контенту має субтитри українською та дублюється жестовою мовою. Оце я розумію ю екс. Якщо ти також хочеш зрозуміти основні принципи ю екс та ю ай дизайну, запрошуємо тебе на наш курс «Основи дизайну». На курсі вивчаються графічні редактори, основи композиції, теорія кольору, а також студенти навчаються аналізувати ринок і цільову аудиторію, що дозволить почати свій шлях в проєктуванні веб-інтерфейсів. Переходь на наш сайт та дізнайся додаткову інформацію. TikTok додає текстові пости, щоб конкурувати з Instagram Stories. TikTok абсолютно домінує в просторі короткометражних відео, але тепер він придивляється до коротких текстових постів. Гігант соціальних мереж щойно оголосив про нову функцію створення текстових композицій, яка дозволить користувачам ділитись своїми історіями, віршами, текстами пісень та іншим письмовим контентом, надаючи їм ще один спосіб самовираження.
Інструментарій здається досить простим. Просто перейдіть на сторінку камера і виберіть текст. Ви можете надрукувати все, що забажаєте, додати звуки, позначити місця, увімкнути коментарі і навіть інтегрувати з Duets. Компанія заявляє, що ці текстові пости будуть такими ж інтерактивними та динамічними, як відео та фотопости. З цією метою ви також можете додавати кольори фону, хештеги і, звичайно ж, безліч стікерів. Це не перший раз, коли TikTok шукає натхнення в Instagram або навпаки. Лише минулого року він додав до свого інструментарію статичні зображення, що супроводжують короткі відео. Фоторежим TikTok був підданий майже повсюдній критиці, але став досить популярним. І компанія, безумовно, сподівається, що цей текстовий режим піде цією ж траєкторією. А на сьогодні це були всі новини. Напишіть в коментарях, чи можлива в майбутньому одна соцмережа, адже зараз конкуренти тільки тим і займаються, що переймають один у одного фішки. Буде цікаво почитати ваші думки. До зустрічі наступного тижня. Бережіть себе.